Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія MI LED Can на цоколь H1 з температурою світла 5500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Потужність ламп, як заявляє виробник, 50 Вт. Абсолютно повністю весь корпус металевий в лампі. На кожній лампі використовується 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, як і заявлено виробником. Колірна температура 5500 Кельвін. Нагадаю, потужність 50 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.